Попри фінансову скруту та нестабільну ситуацію в країні, люди одержимі кращим майбутнім. Наприклад, навіть попри подорожчання цін на енергоносії і неприязні стосунки з Росією, українці поки що кращої альтернативи, ніж природний газ, не бачать. Тож не дивно, що регулярно запалюються все нові блакитні вогники у населених пунктах нашої держави. Радісно було минулої неділі і в Узині Тисменицького району. Тут офіційно ввели в експлуатацію сільську газотранспортну мережу.
Село Узин, як центральна садиба колишнього колгоспу «Прогрес», мало бути газифіковане ще на початку 70-х. Чомусь не виходило. Навколишні села вже давно користуються благами цивілізації, а Узин – споконвічно дровами. Добре, що хоч ліси поруч. Чи то влада сільська та колгоспна були з нетутешніх, але треба було чекати початку 21 століття, щоб запалити газовий факел. Оксана Шалаута – четвертий сільський голова, яка нарешті вгодила всім з проектною документацією. Якщо врахувати, що війти були при владі не одну каденцію. Півстоліття минуло, щоб у приміському селі жити стало по-людськи, з усіма зручностями.
Зараз це є передостаннє село, впереді ще нас чекає газифікація Посіча. Хотів би все ж таки побажати громаді так далі плідно працювати спільно, адже ми знаємо, що тут і залучені кошти державного бюджету, залучені кошти громади як кооперативу, щоб вони далі вигравали проекти ПРООН, працювали в програмах державних і обласних. Ну і безпосередньо людям побажати гарних статків, доходів, щоб вони могли вільно і спокійно оплачувати цей голубий вогник, який запалає в їхніх оселях.
Прекрасно, що знайшлися добрі люди в обласній та районній державних адміністраціях, а ще порозуміння з керівництвом публічного акціонерного товариства «Тисмениця Газ» і блакитний вогник в Узині запалав. Тепер справа за газдами, внутрішня розв'язка і ось вам чистота, тепло і порядок в оселях. Тисмениця Газ готовий щороку газифікувати більше 60 осель.
В області всі роки за України проводиться така системна робота по газифікації населених пунктів нашої області. І завдяки в великій мірі обласній державній адміністрації, це кожного року так було, і по сьогоднішній день трошки десь більше, десь менше, але вирішуються ці питання. І я більше навіть скажу, що за часи України область газифікувалася в більшій мірі, ніж за часи радянської влади. А що стосується Тисменицького району, то мені теж приємно сьогодні відзначити цю подію важливу. Ну, тут великі зусилля доложила до цієї справи і сільський голова Оксана Олегівна, тому і вся громада, от вона зуміла їх згуртувати кругом себе і при тих складних фінансових ситуаціях, які є сьогодні і в державі, по різних рівнях бюджетів, що районного, що обласного, знайшли вирішення цього питання.
Кажуть одні, що от вже в сьогоднішній день відказуються від газу, шукають альтернативні джерела енергії. Ми також шукаємо, але від цього блага цивілізації поки що ще ніхто не відмовився. І я надіюся, що у нас в країні все буде добре, і люди будуть користуватися газом так, як скрізь в європейських країнах і в країнах світу.